Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Жителі Підгородного, що на Дніпропетровщині, протестують проти розкопок кургану. Мешканці стверджують, що за легендами там похований Матвій Белюх, отаман Запорізького війська. Утім, археологи відповідають, що справжня могила Белюха в іншому місці, а на розкопки мають дозволи. Лариса Мельченко, директорка історико-краєзнавчого музею Підгородному, на курган, де за легендою похований отаман Запорізького війська Матвій Белюх, приходила регулярно, аж поки 23 березня не побачила, що поховання розкопують.
Він – це краса, він – це сила, це енергетика. Сюди їздили велосипедисти, їздили на маршрутках, на автобусах, трошки наші підгородненські екскурсоводи.
Жителі Підгородного забили на сполох, стали дізнаватися в археологів про дозвільні документи, розповідає місцева мешканка Галина Кузьменко.
Місцева жителька, постійна жителька. Все моє життя пройшло тут у Підгородні. Я депутат міської ради. Про те, що розкопують курган, ми знали від людей, тому що де міська рада, я живу в центрі Підгороднього, а тут на Самарському заливі розкопують курган. Кинулися ми, хто розкопує. Представили вони дозвільні документи на виконання таких подібних робіт. Дозвільних документів для того, щоб вони тут починали роботи від обласного центру культури, обласного департаменту культури, не було на 23 число. Кинулися ми, а де дозвільні документи? Хто надав такий дозвіл? Тому що гіркий досвід Новоолександровки говорить про те, що не дивлячись ні на що, гроші, великі суми, які проплачуються, от ця ж робота кимсь оплачується. У нас зараз іде війна, нам не спонсорують ніякі культурні заходи. Ми економимо і надаємо допомогу ЗСУ, а тут такі роботи, вони дуже дорого коштують. Скажіть мені, будь ласка, чи це такі необхідні роботи під час війни? І потім я звернула увагу на те, що роботи на рятувально-пошукові заходи археологічні. І стоїть питання, від чого рятуємо ми цей курган? Від чого рятуємо? Його треба рятувати просто від людського свавілля. Ми звертаємося до господарів цієї ділянки, тому що ця ділянка була без нас надана, ще раніше були розпорядниками Держгеокадастр. Хорошо, але ж це об'єкт історичний, це об'єкт природний. Підніміться наверх, зверніть увагу на Самарський залив, який тут. Яка тут краса, тут же зливається в єдине Самара, Кільчень і ще одна річка. Подивіться, яка оглядова панорама, яка краса, невже не можна його використати? Чому нам приземляти оце все, що в нас є? Тому й кинулися громадські організації, прості жителі, до того, що а що ж твориться в нашій громаді? Чому громада, якій передано права управління земельними наділами поза межами за новим законом, не може розпоряджуватися і ніхто в неї ні про що не питає?
Дозвільні документи археологи все ж надали, утім із запізненням, розповідають у Підгородненській міськраді, говорить співробітниця відділу культури Підгородненської міської ради Оксана Каскова.
Нам на 23 березня показали тільки кваліфікаційний сертифікат. Коли ми підняли вже в міській раді всю базу, яка має по закону відповідати по охороні культурної спадщини, то виявили, що дозволу від Міністерства культури не було. 27 березня до нас надійшли документи від Міністерства культури, від людей, які проводять ці дослідницькі роботи.
Самі археологи говорять, що роботи розпочали саме 27 березня, а до того лише розчищали майданчик. Та й сам курган не є могилою отамана Белюха, певен начальник дослідницької експедиції Дмитро Тесленко.
Ми зібрали фотодокументи, які відносяться до 80-х, 90-х років, коли на цьому кургані була і громадська вбиральня, і видно не засипані або щойно засипані сміттєві ями. Тобто ми почали цей курган розкопувати як рятівні археологічні дослідження, а зараз ми бачимо, що це вже аварійні дослідження. Весь насип, вся товща насипу побита мусорними ямами. Справа в тім, що насправді Белюхова могила, вона знаходиться північніше в зоні забудови там дачного селища. Те, що ми досліджуємо, як він цей курган будувався, то в нас вже з'являються певні сумніви і, можливо, цей курган відноситься до ближчого часу до нас, тобто до скіфської доби.
За законом, кажуть у Центрі охорони історико-культурних цінностей, якщо поряд з курганом починається будівництво, то поховання потрібно дослідити. Детальніше про ситуацію розповіла в інтерв'ю Суспільному директорка обласного центру охорони історико-культурних цінностей Лідія Голубчик.
Можете розказати щодо кургану в Підгородньому, що стало причиною початку розкопок?
Ну, мені хотілося б уже в рамках тої хвилі інформаційної, яка пішла, хотілося б сказати, що треба озвучити, мабуть, і спільноті, громадськості інформацію щодо законності цих розкопок, ну, з моєї точки зору, бо я працюю в пам'яткоохоронній сфері, і доцільності цих розкопок. Так от, що стосується законності, значить, ми, як і все цивілізоване людство, як і всі цивілізовані держави, повинні жити в межах своїх законодавчих актів, тобто законів, які прийняті законодавчим органом держави. У нас є закон про охорону археологічної спадщини і закон про охорону культурної спадщини України. І в цих законах чітко прописана процедура щодо охорони культурної спадщини, щодо можливості її дослідження, ким, при яких обставинах і так далі. І щодо законності, стаття 35 Закону про охорону культурної спадщини дозволяє проводити археологічні дослідження спеціалістам за наявності у них двох парних необхідних документів. Це кваліфікаційного документа, який підтверджує статус дослідника, і дозволу центрального органу виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини, тобто на сьогоднішній день це Міністерство культури і інформаційної політики. Дозвіл персональний, він іменний, видається не установі, а видається фахівцю на певний вид діяльності, наприклад, на дослідження певної пам'ятки, як і кваліфікаційний документ, який передує отриманню дозволу. Ну, наскільки мені відомо, дослідники, які проводять роботи під Підгороднім, вони мають і кваліфікаційний документ, і дозвіл, який виданий на археолога, кандидата історичних наук Шабельнікову Ірину. Це що до законності, тобто підстави для того, щоб прийти на цю територію і почати досліджувати цю пам'ятку, у них є. Щодо доцільності цих розкопок. Ну, що я вам хочу сказати? Пам'яткоохоронна діяльність в першу чергу передбачає збереження для майбутніх поколінь всіх об'єктів нерухомої культурної спадщини. І в рамках цієї роботи по збереженню працюють всі, громадськість, но головне завдання – це органів державної влади і місцевого самоврядування. У нас в державі вибудована вертикаль державного управління, яка починається з Кабінету міністрів України, далі центральний орган охорони культурної спадщини – це Міністерство культури, інформаційної політики, обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації і органи місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські ради. У кожного з цих гілок є своя компетенція, є свої завдання і обов'язки, вони прописані законом. Звичайно, пам'ятка знаходиться в межах певної територіальної громади. Вона є достоянням з одної сторони держави, з другої – достоянням саме цієї громади. Вона презентує цю громаду. Громада є користувачем цих об'єктів в туристичному застосуванні, в науковому та іншому. Але коли пам'ятку неможливо зберегти, в силу тих чи інших обставин, то, звичайно, закон про охорону археологічної спадщини передбачає можливість її дослідження. Що таке дослідження? В першу чергу це розкопки археологічної спадщини. Ну, як пише закон про охорону археологічної спадщини, що розкопки – це вид наукової діяльності. Вид наукової діяльності. Хто може проводити цю діяльність? Певні спеціалісти певної кваліфікації. У нас з вами є кандидат наук, який отримала дозвіл і кваліфікаційний документ, і керівник цієї наукової групи, яка проводить дослідження, Тесленко Дмитро Леонідович, теж кандидат історичних наук з великим досвідом польової роботи. Відносно до цієї пам'ятки, чому треба було її досліджувати? На мій погляд, тому що ще з радянських часів, це не ситуація сьогоднішнього дня, пам'ятка потрапила, будемо казати так, в агресивне середовище людської діяльності. Тобто земельна ділянка була виділена під піонерський табір, і там були вже побудовані в межах охоронної зони пам'ятки якісь будинки, де відпочивали діти, якісь господарські споруди, які необхідні були. Тобто ця територія вже з радянського часу почала, будемо казати так, освоюватись в той спосіб, який для пам'ятки був негативним. І ситуація з кожним десятиліттям ставала більш для пам'ятки непридатною, тому що з'явилися забори, і пам'ятка опинилася в такій замкнутій території, в замкнутому пространстві. І, як я знаю від своїх колег, викиди сміття, коли почали розкопки, вийшли на якусь каналізацію, яка, мабуть, в цей піонерський табір проводилась ще з радянських часів. Тобто ми вже побачили, що дійсно пам'ятку необхідно було досліджувати. Закон про охорону археологічної спадщини, стаття 37, каже нам, що будь-які роботи, які можуть привести до руйнування пам'ятки, можуть проводитись тільки після дослідження цієї пам'ятки за рахунок коштів замовників зазначених робіт. Тобто хтось повинен заплатити гроші за дослідження. Дослідження – це дуже довгий і такий, будемо, затратний процес, тому що і, як ви розумієте, науковці працюють, і механізми працюють, і треба тоді проводити уже якісь аналізи того, що буде знайдено. І, ви знаєте, практика останніх років показує, що лабораторії частіше за все за кордонами України знаходяться, де роблять там якісь антропологічні чи біологічні, чи ще якісь аналізи. Тобто це все дуже затратна історія. І тому, ну, наскільки мені відомо, ці роботи виконуються за замовленням, ну, частного підприємця. Той, який планує цю територію бувшого піонерлагеря, значить, освоювати. Йому була поставлена вимога, що він не може тут, ну, ніякось рухатися, тому що неможливо, пам'ятка йому це заважає робити. А яким чином, значить, цю ситуацію можна врятувати пам'ятку через дослідження, і тоді вже ця територія може бути, ну, знятий той мораторій, який пам'ятка накладає на цю територію. Як проводяться дослідження? Дослідження, як я вже вам сказала, проводяться науковцями. Звичайно, в кожному, що таке курган? Курган – це цвинтар. Там захоронення, там ховали людей. Чому от у нас зараз на державному обліку перебуває майже 10 тисяч пам'яток, майже, там без 140. Але відомо науковцям більше 15 тисяч. Це вже ті, крім цих 10, ті, що обліковані державою, є ті, що виявлені науковцями, але вони повинні пройти ще стадію, ну, юридичного облікування і бути внесеними в державний реєстр пам'яток. Тобто це теж така не робота одного дня і не переліком вони подаються, розробляється облікова документація там і так далі, і так далі. Дуже багато пам'яток ще на державному обліку. Коли пам'ятка досліджується, то всі матеріали, які знаходяться під час дослідження, це теж прописано в законі про охорону культурної спадщини, передаються в державні музейні сховища, музеї наші. Частіше за все в кваліфікаційному документі і в дозволі на проведення робіт вписується уже той заклад, куди повинні бути передані знахідки після дослідження. Значить, чому ця робота по дослідженню дуже важлива? Це дописемний період. Нам ніхто із давніх авторів не написав, що ж було в ті часи, що було 5 тисяч років. Ну, це ми так попередньо думаємо. А може, він з київського часу, ми поки не дослідили курган, не знаємо, до якої культури, до яких народів він відноситься. Значить, тільки дослідження їх дає нам розуміння, хто ми, відкіля ми і для чого ми. В цих курганах наше коріння. І щоб ніхто не сказав нас, що нас вигадав австрійський генеральний штаб, ми повинні знати своє коріння, ми повинні вивчати, ми повинні розуміти оті складні процеси історичні, які проходили на території сучасної України. Кургани копалися, розкопувалися завжди.
Дмитро Іванович Яворницький. Вся археологія першого залу історичного національного музею – це розкопки, які проводились науковцями. І ця історія краю саме на матеріалах цих розкопок побудована. Той же Борис Миколайович Мозолевський, він розкопав в своєму житті дуже багато курганів. Всі ці розкопані пам'ятки, крім того, що інформація про них поступає в той архів Інституту археології Академії наук, крім того, публікації. Вони всі публікуються, стають інформацією для науковців всього світу. Кому цікава наша історія, хто її вивчає.
Після розкопок і досліджень поховання історики передадуть останки тіл в музей. Міськрада ж Підгородного планує домагатися припинення археологічних робіт. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.